В Ужгороді на території Боздоського парку встановили дві кнопки термінового виклику поліції. Ними можуть скористатися громадяни, які потрапили в біду або ж стали свідком протиправних дій злочинців. Парк – доволі велелюдне місце, і тривожна кнопка – це додатковий елемент безпеки. Наразі в області встановлено майже півсотні подібних станцій виклику екстреної служби.
На даний час на території Закарпатської області вже встановлено 44 такі кнопки термінового виклику поліції. В даному парку в нас встановлено дві такі кнопки термінового виклику поліції. Принцип роботи дуже простий, дуже звичайний. Працює шляхом натискання, і інформація зчитується в нас на пульті централізованого спостереження. Відповідно, оператор ПЦС отримує цей виклик, передає вільному наряду, який найближче до даного парку знаходиться. Наряд прибуває за 3-4 хвилини, відповідно, сюди, до цієї кнопки. І тут уже надає допомогу громадянам, які потребують цього.
За словами Віктора Трохимця, який очолює комунальне підприємство і, власне, був ініціатором встановлення тривожної кнопки, на щастя, інцидентів у парку ще не було, але задля збереження громадського спокою відвідувачі знатимуть, що можуть терміново викликати поліцію.
Ініціював просто, щоб було безпечно людям прогулюватися в парку, і так же само десь ми також звернулися до правоохоронних органів, щоб їхня машина тут ночі стояла, патрулювала, тобто для безпеки майна підприємців. Ну, більше акцент це для безпеки дітей і батьків, які тут проходять, прогулюються парком ввечері, днем.
Викликати поліцію може будь-яка людина, яка потребує допомоги або стала свідком злочину. Сигнал передається на пульт управління, і диспетчер викликає групу найближчу до парку. Поліція має прибути за 4 хвилини.
Прямі спрацювання 14:18. Громадська тривожна кнопка ФОП Станко, павільйон з кукурудзою, Слов'янська набережна, без номера.
Зрозумів, виїжджаємо.
За останній рік тривожною кнопкою скористалися 26 разів. Як зауважує поліцейський, далеко не всі виклики є правдивими, тому закликають мешканців не зловживати наявністю кнопки.
Іноді бувають натискання хибні відповідно даної кнопки термінового виклику поліції. Звісно, ми застерігаємо громадян, щоб вони не зловживали цією функцією, оскільки поліцейських зараз є дуже багато роботи, задіяні на викликах, дійсно, де рятують чиєсь життя або допомагають врятувати чиєсь здоров'я.
Тепер парк став ще безпечнішим, а люди знатимуть, що у разі загрози, відсутності мобільного зв'язку чи інших непередбачуваних обставин можуть викликати поліцію у будь-який період доби.